Вітаю! Ви на каналі Українці в Німеччині. Беремо каву або чай, хто як любить, улюблене печиво і сідаємо насолоджуватися, адже тут будуть нові ідеї по прикрашанню зала на свято Різдвяне та Новий рік. Я розумію, що українцям зовсім не до свята, але інколи якісь маленькі дрібнички роблять життя кращим і світлішим. А тут є ідеї, які можна виготовити, навіть не маючи чогось такого дорогоцінного. Як ви бачите, це дерево, вирізблені фігурки, розкрашені в різні кольори, гілки хвої із шишечками. Ну, я думаю, що, і постійно це говорю, що українці дуже така нація спеціалістів, вигадників, і ми можемо зробити з нічого таку гарну річ, що і не здогадаємося, що це ми зробили самі. Тому дивіться, щось можна використати. Я ось ніколи не думала, що з ось таких бросових, як я кажу, речей можна виготовити таку ялинку. То насіння з якогось дерева. Чесно, дівчатка, не могла знайти і згадати, що то. Ось тут цікаво ялинки зроблені. Поставиш таку і робиш собі настрій. Не дуже мені сподобалися кольори, які тут в основному присутні, але кожному подобається щось своє. Хтось любить в жовто-чорних тонах, хтось чорно-серебристих, хтось у біло-червоному. Все залежить від настрою і від того піднесення, яке у вас на дану хвилину. Цікаві іграшки теж не дуже важко зробити. Головне захотіти, і настрій буде з вами надовго. Я довго тут гуляла. Спочатку не дуже було весело, а потім якось аж захопилася, роздивляючись фігурки і такі цікаві горщики. Ось бачите, будиночки робляться. Ну, інколи навіть ідея така не виникне в голові, а тут ось так цікаво розставили і вже весело. І звичайні кольори звичного санта-клаусовського настрою, як я кажу. Хоча сніговички чи Діди Морозики вже й не зрозуміти, якої національності. Навряд чи то Санта-Клауси.
Дуже цікаво. Зараз я дивлюся, почали користуватися попитом вирізані фігурки ось такого плану. Як ви бачите, це із металу, який повністю не оброблений. Можна його розкрасити якимись яскравими кольорами чи під колір, який звичний. І це настрій. Ось ця мені найбільше сподобалося. Хоча я червоний зараз чомусь перестала любити і не знаю. Він в мене асоціюється зовсім не з Новим роком. Мабуть, оцей буде колір. Я дякую всім за увагу. Дякую, що ви зі мною, що підтримуєте, пишете коментарі. Я бажаю всім українцям скорішої перемоги і миру, і щоб нарешті у нас було свято, справжнє свято Нового року, щасливе у вільній Україні. Дякую всім за увагу і до зустрічі!